Випливає. Зараз у нас працює він водопровід водолаз. На якому етапі? Ну, на самому зараз, як то кажуть, в апогеї будівництва. Ми, ви бачите, закінчили основні будівельні роботи по насосній станції номер два. Тривають роботи по будівництві насосної станції номер один і номер три. На сьогоднішній день вже спустили дві гілки водогону, який буде забезпечувати насосну станцію номер один від місця забору до самої станції в каналі. Зараз швидкими темпами зварюється четверта гілка, третя вже майже готова, десь дев'яносто п'ять відсотків на ранок було готовності. Плануємо десь на третє-четверте червня затоплення труб. Водолази працюють зараз над влаштуванням забортої частини води на річці Південний Буг. Днопоглиблювальні роботи майже вже завершені. Завтра попробуємо монтувати перші бетонні плити для е, устелювання дна Південного Бугу, монтування опорних частин е, труб, які будуть забезпечувати першу насосну станцію водою з Південного Бугу. По всій ділянці траси ви будете зараз проїжджати, ви побачите, ведуться роботи. У нас вже перша і друга ділянка закінчено повністю монтаж труб, засипка піском, закінчується друга ділянка. Будуємо зараз камери, дуже велика кількість камер по всій ділянці, ще вони навіть деякі ще допроєктовуються, але вже сьогодні загальна чисельність більше п'ятдесяти камер. Вони бетонуються, частина збірного залізобетона, роботи зараз тривають. Також укладається на всій протяжності е, траси водопровідної оптиково-волоконний кабель, ви побачите його там, е, під нього монтують каналізацію і затягують кабель. Е, система вся буде ж автоматизована, на першій насосній станції буде центр управління водогоном, тобто з одного місця можна буде керувати всім водогоном до місця скиду вод в Миколаївський водоканал. Повністю закінчено прокладання труб на першій, на другій ділянці. Я сказав, що виконана зворотня засипка. На цих двох ділянках зворотня засипка виконана на дев'яносто відсотків. Зараз укладаються третя ділянка. На третій ділянці у нас залишилося п'ять кілометрів.
Зворотньої засипки там ще тільки-тільки розпочато. Тобто вся третя ділянка триває, розпочата зворотня засипка.
Ну, якщо у процентах, скільки вже робот?
Якщо в процентах, то укладено труб майже вісімдесят п'ять відсотків загальної протяжності труби.
Мгм. Тут вже ж все докладно.
Загалом по виконаних роботах, ну тут важко, тому що якщо в грошовому еквіваленті чи в фізичних обсягах, якщо в фізичних обсягах, то виконано десь до сімдесяти відсотків робіт. Якщо в грошовому, то ні, тому що коли починається монтаж обладнання електротехнічного, насосного, там то, ток великі кошти. Сьогодні ну, залізобетон, канава, траншея, пісок, воно не настільки дороговартісні роботи, що в грошовому еквіваленті. В грошовому десь так на сорок відсотків.
Скажіть, по сроках встигають?
Ну, попередньо так. Е, За графіки не виходять. На зараз, е, наскільки ми з- нам зрозуміло і ми бачимо, то дуже швидко, багато людей, багато техніки, всі інтенсивно працюють, щоб найскоріше у Миколаївщині, у миколаївців була е, вода.